Вітаю на каналі, друзі! Ділюсь з вами дуже смачним рецептом курячої грудки із сирною начинкою. Для початку розрізаємо грудку та гарненько відбиваємо її. Тепер натираємо копченою паприкою, солимо, перчимо та добре втираємо спеції. Я ще додала прованських трав. Для соусу поєднуємо сметану та гірчицю. Тепер гарненько змащуємо філе. Начинка: сир сулугуні, моцарела та зелень. Також додаємо ще два зубчики часнику та перемішуємо. Виложуємо начинку на м'ясо та скручуємо рулетики. Рештою соусу змащуємо рулетики та відправляємо в духовку на тридцять хвилин сто вісімдесят градусів. Після тридцяти хвилин дістаємо та виложуємо зверху сир, який залишився, та знову в духовку на десять хвилин. І дістаємо нереально смачну, соковиту, ароматну курочку з сиром. Рекомендую спробувати, смачно!